Добровольче формування – це саме ті підрозділи, це саме ті люди, які першими взяли зброю разом з нашими військовими підрозділами, які знаходилися на той час на території міста Суми та нашої територіальної оборони. Зараз все це зорганізовано в відповідні підрозділи з відповідним озброєнням, з відповідною формою, з відповідними завданнями. Дякуємо за те, що ці хлопці сьогодні і працюють на роботі, і в вільний час вони несуть службу, вони охороняють нашу безпеку. Ми всіма своїми можливостями сьогодні, я так це назву, і фінансовими в тому числі, бюджетними, громадою всією, ми допомагаємо, тому що ми розуміємо, що це саме наші формування, які займаються саме обороною нашої території.
Це ті люди, які стояли на блокпостах, коли всі пам'ятають, були створені зелені коридори, вони їх проводжали, супроводжали. І вважаю, що завдяки цим людям сьогодні, скажімо, в наше місто не попадають ніякі ДРГ, тому що вони несуть службу разом з поліцією на блокпостах. Велика їм вдячність, да, зі святом їх.
Ми создали добровольчий батальйон 10 лютого, ще до війни. Документально ми його создали, в Київ відправили, а потім почалась війна, і ми почали виконувати свої завдання. 13 квітня батальйон був созданий, 17 квітня, якщо не помиляюсь, командуючий назначив мене приказом. І отак і родилась наш підрозділ родився. Підтримка на самому високому уровні. Повністю від питання до форми, до мер, ну, це патріот. От, якщо б не мер, не якийсь би регіонал тут був, вже би поздавали все. Ну, благодаря меру ми от і озброєні, і за счет міської влади ми і тримаємося.
Коли було повномасштабне вторгнення, я працювала в службі судової охорони. Перші 2 тижні я працювала і волонтерила, розвозили їжі, піски з мішками з кумою на газелі. Потім, все-таки прийняла рішення, що безпека сина головніше, і виїхали ми на місяць за кордон. Але надовго мене не хватило. Перебули ми там, пересиділи, я розуміла, що все одно хочу додому, хочу працювати, хочу повернутися. Але ж звільнилася з роботи. Так я повернулася і прийняла для себе рішення, що я хочу піти в добровольче формування. Спочатку пішла разом з хлопцями, стояла добові наряди, потім пройшла курси з тактичної медицини і почала вже проводити своїм хлопцям інструктажі на ропах заняття з тактичної медицини.
Початку війни в нашій громаді було сформовано два підрозділи, зокрема у Верхньому Піщаному і у Піщаному. Загальна кількість у нас було до 120 добровольців. Важливою задачею ми для себе брали, крім того, що захист житла, підтримання, значить, на території нашого старостинського округу, ну, спокою, допомога малозабезпеченим, багатодітним. Після декількох місяців такої роботи у нас спочатку був сформований 10-й батальйон. Якщо ви пам'ятаєте, ми на базі цього батальйону також як окремий підрозділ було створено наш один підрозділ, який входив у десятку. Після того, як було переформатування добровольчих формувань, ми увійшли у формування номер 8. І на сьогоднішній день несемо службу, виконуємо ті бойові завдання, які ставить перед нами наша громада і військово-цивільна адміністрація.